Слава Богу!
Слава Йому!
Дарую привітальний вірш для церкви. З днем народження, Церква Христова, довгожданим і радісним днем. Хай ніхто у великім двобої не здолає ніколи тебе. Ти родилась, що в темряві грішній бути людям усім маяком, тож сіяй, бо попереду вічність, дивна зустріч з Ісусом Христом. Наречена Христа, будь бадьора, збережи білосніжність свою, бо Спаситель тебе дуже скоро увінчає в небеснім краю.
Амінь.
З днем народження, Церква Христова, довгожданим і радісним днем. Зустрічати Христа будь готова, і тебе Він на свято введе. Амінь.
Амінь. Слава Ісусу!